Інтерпретація дитячої казочки про курочку рябу 18+. Десь між Лохвицьким районом, там за гадяцьким кордоном, в їбенях між купи гною жив старенький зі старою. Хатка з реєчок ізбита і соломою покрита, перемазана лайном, дуже теплим саманом. На ремонт грошей немає, пенсії не вистачає. Стажу 40 років мають, по смітницях промишляють. Дах в них трохи підтікає, й пліснява скрізь розквітає. А вони й не сумують, вічно хижу ремонтують. Але мрія в них здійснилась, курочка до них прибилась. Така гарна, он дивись, почала вона нестись. Знайшли яйце її в сінях і розхирячили на днях. Не простеньке те курчатко, вправне, хитре те дівчатко. Хто ж у нас така швиденька? Це ряба, лапка золотенька, злодій рівня світового, награбовано такого, з Лувру та із Ермітажу, та й приховано в поклажу. Все хова у хазяїв, в курнику між сараїв. Тільки як на все це глянуть, тут шукать мене не стануть. Вам знесу я не просте, а яєчко Фаберже. Лиш не треба його бить, бо можуть і мене пришить. Віддать повинна без вагання для приватного зібрання. Вони його вже довго ждуть, за це мені лаве пришлють. Відстігну і вам бабла на покращення житла. Лиш треба мені схоронитись, відлежатись, приютитись, сили трохи піднабрати та зерняток поклювати. Здивувались пердунці, та й погодились в кінці. Ось і місяць промайнув, злидні з бабой дід забув. В Куршавелі відвисають, в горах там хатинку мають. В банку депозит лежить, щоб і випить, і закусить, щоб на всіх з прибором класти, доки вже не склеють ласти. Завжди рябочці ряденькі, файній кралі молоденькій, за такий підгін босяцький, що скінчив життя жебрацьке. Вдячна й курочка квітує, двічі в місяць в них гостює.